Наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволь від лукавого, бо Твоє царство, сила й слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всечесні отці, шановна громада, our dear friend from the United States of America, Steve Peterson, інші гості, які прийшли сьогодні, прибули в славне місто Острог, щоб вшанувати значну історичну дату 925 років з часу заснування нашого міста. Сьогодні наші спогади, наша радість затьмарена війною. Наш східний північний сусід, володіючи величезною територією, людським потенціалом, позаздрився на нашу землю, нашу незалежність, нашу країну і вирішив зробити нас знову частиною Російської імперії, рабами, васалами. Але славний український народ, звитяжний, мужній, відомий своїми подвигами в історії, в тому числі своїми перемогами над московитами, піднявся на захист нашої держави. Але наша боротьба надзвичайно складна, наша боротьба нерівна, і ми сьогодні бачимо, якою ціною виборюється наша незалежність, які славні сторінки вписуються в історію нашої держави. Ми бачимо, як алея наймужніших, алея найславніших, найсміливіших, найвідданіших наших чоловіків і жінок постійно зростає. І це означає, що війна наша запекла і вона продовжується. І коли ми подивимося в очі героїв, які портретами знаходяться на алеї героїв, ми побачимо там дві фрази: «Ми так хотіли жити» і «Що ви, ті живі, зробили для того, щоб наша держава була незалежною?»
Ми сьогодні відзначаємо наше славне свято Пресвятої Трійці. І ми просимо Бога Отця, Сина і Святого Духа очистити нашу землю від гріха, гніву, агресії, страху, наповнити нашу землю благодаттю і принести справедливий мир на нашу державу. Ми просимо не відкинути нас грішних, а освятити нашу землю своєю і церкву, все, що в ній, об'єднати християн в єдину силу, що молиться і активно діє за припинення війни і встановлення справедливого миру в Україні. Ми просимо Пресвяту Трійцю укріпити нашу владу, щоб вона була мужньою, патріотичною, сміливою, жертовною, некорумпованою, богобоязливою. І ми молимось також, щоб Господь об'єднав наш народ, щоб в лоні нашого народу не було зрадників, колабораціоністів, слабодухих. Ми просимо, щоб Господь благословив наше військо, наших воїнів на кожному місці свого перебування, на фронті, в тилу, хворих, поранених, знесилених, тих, хто в госпіталях, тих, хто в полоні, тих, хто безвісти зниклих, щоб Господь ангелами-охоронцями захистив наших воїнів. Ми молимо, щоб Господь і благословив наших людей, щоб вони витримали цю московську навалу, звільнив від духовних, фізичних хвороб, оживив духовно мертвих, допоміг звільнити нашу землю від лютого ворога. Віримо в Бога Отця, Сина і Святого Духа, звеличуємо Трисяйне, Трисвяте, Триіпостасне Божество, поклоняємося Животворчій, Всемогутній, Нероздільній Тройці, бо вона спасла нас. Вічна слава і пам'ять нашим героям, і слава нашому Богу, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.